Слава Богу! Вже час вечірній і зібрання йде до закінчення нашого. Я вже просив брата Олекса, аби вже не читати. Ви знаєте, слухаючи так свідоцтва, розсуджуючи в серці своєму, хочеться сказати: великий Бог і нема подібного йому, слава Богу. Він високих або великих скидає з престолів, а бідаря підводить і садить з вельможами, слава Богу. Це милість Божа над нами сьогодні. Що ви знаєте, що ми сьогодні, ні один із нас не валяється десь під забором, ніхто не сидить із нас сьогодні в тюрмі, ніхто не лежить в могилі, але каже Слово Боже, що ви, що линули до Господа, живі всі донині. Алілуя! І я читаю Слово Господнє, і ми будемо зараз йти до молитви. Я постараюся коротше. Книга Вихід, дев'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. Господь каже до Ізраїля: ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. І друге місце Писання, трошки більше зачитаю, це у російській Біблії це четверта книга царів, в українській це друга книга царів. Це третій розділ. Написано з першого вірша: «А Єгорам, Ахавів син, зацарював над Ізраїлем у Самарії у вісімнадцятому році Йосафата Юдиного царя, і царював дванадцять років, і чинив він лихо в Господніх очах, тільки не так, як батько його та мати його. Він виконув, викинув Ваалового бована, що зробив був батько його, проте гріхів Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля, він тримався і не відставав від них». Ну і тут написано, що збунтувався проти нього моавський цар, який не схотів давати данину йому. І написано, вийшов того дня цар Єгорам із Самарії, перелічив усього Ізраїля. Пішов він і послав до Йосафата, царя Юдиного, говорячи, збунтувався проти мене цар Моавський. Чи підеш зо мною на війну до Моаву? А той відказав: вийду, я, як ти, мій народ, як твій народ, мої коні, як твої коні. І сказав, якою дорогою підемо? А той відказав, дорогою Едомської пустині. І пішов цар Ізраїлів, цар Юдин і цар Едомський.
І йшли обхідною дорогою сім день, і не було води таборові та худобі, що була при них. І сказав Ізраїлів цар: ах, Господь викликав трьох цих царів, щоб віддати їх у руку Моава. І сказав Йосафат: чи нема тут Господнього пророка, що через нього вивідати слово Господа? І відповів один із слуг Ізраїлевого царя і сказав: тут є Єлисей, Шафатів син, що служив Ільї. І сказав Йосафат: слово Господнє з ним. І зійшли до нього цар Ізраїлів, і Йосафат, і цар Едомський. І сказав Єлисей до Ізраїлевого царя: що тобі до мене? Іди до пророків батька свого та до пророків своєї матері. А Ізраїлів цар відказав йому: ні, бо Господь покликав трьох цих царів, щоб віддати їх у руку Моава. І сказав Єлисей: як живий Господь Саваот, що я стою перед лицем його, коли б не зважав на Йосафата Юдиного царя, не споглянув би на тебе і не побачив би я тебе. А тепер приведіть мені гусляра. І сталося, коли грав гусляр, то на Єлисеї була Господня рука. І він сказав: так сказав Господь, накопайте на цій долині яму за ямою, бо так сказав Господь, не побачите вітру і не побачите дощу, а потік цей буде наповнений водою, і будете пити ви та череди ваші, та ваша худоба. Слава Богу! Ви знаєте, я зачитав ці два місця Писання, і тут, ну, я хотів би так порозсуждати з вами те, що сьогодні зустрічається в нашому житті, те, що сьогодні не раз приходиться проходити віруючим людям. І ви знаєте, деколи віруючі люди не можуть розібратися, ну, де вони або на якому місці вони знаходяться, і чому постигає їх це у їхньому житті. І як я читав книгу «Вихід», Господь каже: ви бачили, що я зробив, був в Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. Ви знаєте, я хотів би трошки так порозсуждати про дві пустині, які зустрічаються у житті віруючої людини. Про дві пустині, які іноді приходять у наше життя. І знаєте, перша пустиня – це та пустиня, на яку веде Господь. На яку веде Господь. Ви знаєте, у Бога була ціль. У Бога була ціль не тільки, ви знаєте, або не основна ціль вивести народ ізраїльський туди у обітовану землю. Але у Бога була ціль вивести ізраїльський народ на пустиню для того, щоб зустрітися з ними на пустині. Слава Богу! Ви знаєте, у Бога була ціль, щоб провести цей народ по пустині в чудесах і знаменах. У Бога була ціль, щоб цей народ бачив присутність Божу на тій пустині, якою вів їх Господь. І він каже, що я вів тебе сорок років, нога твоя не спухла, одежа <clears throat> твоя, взуття твоє не витиралося, і одежа твоя не зносилася. Слава Богу! Це робив Господь. Це була та пустиня, на яку вивів Господь. І ви знаєте, цей народ, він був вдень під покровом хмари Божої, а вночі дорогу йому освітлював стовп огняний, в якому рухався сам Господь. Слава Богу! Ну, ви знаєте, і інша пустиня, про яку написано тут, це Едомська пустиня, коли вийшли цар Ізраїлів, цар Йосафат, цар Юдин і цар Едомський. Коли вони вийшли на цю пустиню, і ви знаєте, написано, що вони йшли дорогою сім днів і не стало їм води. Не стало їм води. Ви знаєте, на пустині вода – це є дуже важлива річ. Це є дуже важлива річ, тому що ну, без води на пустині людина довго вона не може протриматися. Може, із нас ніхто не був на тій пустині, але я чув свідоцтво одного проповідника, який був на юдейській пустині. І каже, всі взяли воду, а я подумав, на що вона мені? Вона і так нагріється там від сонця і буде тепла, я не люблю теплої води. Але ви знаєте, він каже, через пару годин перебування на цій пустині я почув, як мене покидають сили, як в мене почалося головокружіння, і я не знав, що зі мною робиться. Вони мене запитали, ти пив воду? А вони кажуть, він каже, я ні, я не пив воду. Вони йому давай бігом давати ту воду, вона тепла, але вона давала життя. Вона давала життя. Ви знаєте, на пустині через короткий час приходить обезводнення організму і наступає смерть. І наступає смерть від обезводнення організму. І оці люди, три царя, із своїм військом, із своєю худобою, із своїми кіньми і колесницями попали в таке положення, що їм не стало води. Їм не стало води. Ви знаєте, в такому положенні вони побачили, тобто ця пустиня їм відкрила те, що їм не вистачало для тієї боротьби і для життя. Вони побачили, що їм не вистачає води. І ви знаєте, ізраїльський цар, він сказав такі слова, що каже, ах, Господь вивів нас на цю пустиню, щоб віддати в руки Моава. Ви знаєте, задумаймося ці слова, чи Господь вивів? Він каже, Господь вивів нас на цю пустиню, щоб віддати в руки Моава. Але Бог не вів цих царів. Бог не виводив цих царів туди на ту пустиню, вони вийшли самі туди.
Вони вийшли самі туди, і цей цар ізраїльський, який був нечестивим царем, і ще, і, скажімо, підбив того царя, який мав милість в очах Господніх, царя Юдиного, і повів, і ще взяв ще одного нечестивого царя Едомського, і повів їх туди на ту пустиню. І каже, вивів Господь для того, щоб погубити. Ви знаєте, Бог не виводив їх. Бог не виводив їх, вони вийшли самі і побачили те, що відкрила їм та пустиня, що вони стоять перед лицем смерті. Но слава Богу, там був десь той пророк. Чого він там був? Як він там взявся? Я не можу сьогодні зрозуміти, але був там пророк Господній, яке було слово із ним. І раді Юдиного царя він помилував цих царів, слава Богу. Ви знаєте, буває ця пустиня в нашому житті, на яку ми виходимо самі, на яку ми виходимо самі, і ми зустрічаємося лицем в лице із смертю. Ми зустрічаємося лицем в лице із проблемами, які приходять на тій пустині. І ви знаєте, часто народ Божий, він сьогодні не може розібратися, де він, на якому місці знаходиться. І знаєте, і буває, що він на цій пустині стоїть. І знаєте, і приходять оці труднощі, приходять оці е, моменти цього життя, коли люди стикаються із тими проблемами, і, здавалося би, немає виходу, немає виходу. І кажуть, Бог, Бог допустив це в моєму житті, Бог вивів мене сюди, Бог завів мене в ці проблеми. Ви знаєте, Бог не заводить проблеми, Бог виводить із проблем, алілуя йому. Бог виводить із проблем. Ну буває, ми в своєму житті йдемо самі, по дерзновенню своєму, ви знаєте, роблячи те чи інше у своєму житті, ви знаєте, виходимо на цю пустиню і зустрічаємося один на один з тими проблемами, зустрічаємося з ними. І знаєте, є важливий момент в житті нашому розібратися, хто вивів нас. Якщо веде Господь, написано, що Дух попровадив Jesus на пустиню, і дьявол його спокушував сорок днів. Він був в пості, він був без їжі, він був без води, але сорок днів Дух Святий був із ним і давав укріплення йому. Алілуя! Та пустиня, на яку веде Господь, Він є присутній там. Він є присутній, Він стає покровом над твоїм життям. Він контролює його, Він дає тобі хліб і воду, Він супроводжує тебе і стає охороною тобі у всяких недолях. І якщо приходиться проходити ту пустиню, на яку вивів Господь, Бог щось достигає. Бог хоче на тій пустині навчити нас, щоб ми довірялися Йому. Коли кругом засуха, коли кругом немає води, немає життя, но є Господь, який сходить у хмарі своїй і в своєму благословінні, щоб напоїти тебе водою живою. Алілуя! Церква, ви на місці, ви тут зі мною. Слава нашому Богу!
Знаєте, слава Богу! Но буває те, що ми самі вибираємо собі дорогу. І знаєте, виходимо, і є страдання, є проблеми. І знаєте, як важно тоді також переглянути своє життя і кликнути до Господа. Господь, ти бачиш, я зайшов сам у цей тупік. Я вийшов сам лицем в лице із смертю. Ти бачиш, що мені не достає сьогодні для цієї війни то, тої води, для того, щоб напитися її, не вистачає, не вистачає її для мого життя. Господи, помилуй мене, змилуйся наді мною. Браті, сестри, написано, Єлисей каже, не почуєте вітру і не буде дощу, але потік буде повноводний, слава Богу. Потік буде повноводний. Ви знаєте, ми чули прекрасні свідоцтва. І я розумію те, що кожен із нас це є чудо в житті, е, ну, в житті цієї вселенної, тому що Бог звершив з нами велике чудо, дарувавши спасіння. Ви знаєте, це є Слово Боже, яке є незмінне, яке є істина, яке є так і амінь, бо через нього говорить Господь, і за ним стоїть Господь. І Бог каже, я бодрствую над Словом Своїм, слава Богу. І ми зараз будемо молитися. Я хотів би, я не знаю, чому Бог поклав мені на серце це слово в вашому зібранні говорити. Я ще молився позавчора і вчора, і знаєте, іншого я не отримав, але отримав це. Може, сьогодні хтось перебуває на цій пустині і думає, Господь завів мене у проблеми, Господь завів мене у ці страдання. Ну, знаєте, може сьогодні подивись своє життя, може сьогодні ти сам зайшов на ту пустиню, сьогодні тобі треба звільнення, сьогодні тобі треба обновлення життя, сьогодні тобі треба обновлення стосунків із Богом, сьогодні тобі треба дух молитви, сьогодні тобі треба присутність Божа в твоєму житті. Алілуя! Ми встанемо на ноги, ми будемо молитися до Господа. Якщо є такі люди, які нуждаються сьогодні в тому, щоб Бог їх вивів із тих страдань, які розуміють, що вони зайшли туди самі, не несучи хрест хрестів, а несучи, може, брем'я гріха, може, якась гордість наповняла серце, може, інші якісь причини послужили тому твоєму страданню, послужили твоїм проблемам у твоєму житті. Я хотів би, щоб ти підняв чи підняла руку свою, а церква буде молитися за тебе до небесного Бога. Хай Він відкриє сьогодні потік повноводний і наповнить твоє життя, твоє єство до розливу водою живою. Амінь. Алілуя. Молимося. Якщо є такі люди, підніміть руку свою, ми будемо молитися.